Друзі, всім привіт! Ви на каналі ProKop Ua, мене звати Сергій і, як завжди, чергова вилазка на поля. Ну, як бачите, тут зібрані, зібрана пшениця, ще нічого навіть не дискувалося. А ось тут, ось бачите, вже здискували. Я зараз знаходжуся неподалік дуже славетного історичного міста. Я не буду говорити про яке, <laughs> ну, в Тернопіль, на, на Тернопільщині, ось так от. Ось тут, бачите, так от починається якраз такий каньйон. Говорять, що саме монголо-татари перед тим, як напасти на це місто, робили стоянку. Тому зараз походимо тут, покручим, покрутимося. Ну, а ось тут мені добрі хлопці скинули декілька точок. Прозондую я і їх, подивився, походив так по полю, дивлюся, що є метало, ну, є кераміка, тому походимо. А ви не переключайтеся, залишайтеся разом зі мною, а ще краще підписуйтесь, коментуйте, ставте дзвіночки. Для мене це дуже важливо. Ну що, вперед до копу!
Так, і перша знахідка на цьому е, полі, друзі. Ось така от пломбочка. Е, шкода, що без якихось розпізнавальних знаків. Хоча, може, тут щось було, але вони дуже погано видно. Ну, нічого страшного, ми продовжуємо далі копати. Надіюся, що сьогодні щось мені та й поталанить. А вам гарного перегляду. Так, о, бачите, ще в грудочці якась монетка випала. І зараз будемо розпаковувати. Так, що це у нас таке? Самому цікаво. Ха-ха. Друзі, це е, один гелер. Один гелер, Австро-Угорщина. Ну, помити буде, бачите, провиднюється. Рік тисяча вісімсот дев'яносто якийсь там. От. Часті монети на Тернопільщині, тому не буду зациклюватись на цьому. Йдемо далі. Ось бачите, друзі, як інколи доводиться добиратися до місця призначення. Ну, так, тече струмочок, водичка, джерело. Що це означає? Що Можна було і тут поселитися. Вода є, чорнозем є, все, що потрібно. Так, я вже майже добрався до поля, тому буквально за деяку мить буду далі продовжувати копати. Перейшов я на ще одне поле. Ось, щоб ви зрозуміли, я давно вже стільки кераміки не бачив. Ось тут, ось тут. Е, ну, взагалі дуже багато кераміки. Випадає мені ось така от кована річ. Ну, підозра, що це може бути якийсь м, вушко від, до прикладу, від пряжки. Ось, або ще щось цікавіше. Може навіть і фібула бути, ну не знаю. Ось така от річ. Ну нічого. Дуже багато кераміки. Давно я вже так на полях не бачив кераміки, як тут. Тому продовжуємо далі. Ось така візуальна знахідка. Це пряга. Ось, я спочатку подумав, що це якась конинка. Думаю, вона так, знаєте, була в грудці. А тут на тобі. Ось така от пряжечка попалася. Желізна. Ну нічого, йдемо далі. А ось і їхня буде перша знахідка. Дивіться, яка красуня. Що це може бути? М? Сережка. Друзі, я навіть вам більше скажу. Це ще й срібло. Ха-ха-ха. Красота. Що може бути? Ну, скоріше всього, що це е, маленька пряжечка. Друзі, але срібна, срібна. Дивіться, яка красотулька. Красотулька. Давайте зараз помию, буде краще видно. Ну, сто відсотків це пряжечка маленька. Ось. Якщо я помиляюся, то виправляйте мене в коментарях. Ось, але ж таке враження, як пряжка. Ось тут, бачите, зломано. Ось. Шкода, ну але срібло. Красота, за таку знахідку варто поставити і вподобайку. Продовжуємо далі. Ще один їхній артефакт, скоріше всього. Дивіться, яка патина. Так, а ну, що це може бути? Оп.
І, друзі, скоріше всього, що це кусочок спинки фібули, скоріше всього. Ось. Ну, таке. Але знову ж таки попадається, от бачите, така металопластика на цьому полі, і це радує. Ось тут вже засіяно, навіть, навіть думки немає, щоб там походити. Ось. А ось тут, бачите, ще є час трішки пройтися. От. Тому так і ходимо. Туди ні ногою.
Ось така річ, друзі, мені ще попадається. Ну, в мене, чесно кажучи, підозра, що це, можливо, вістря наконечника. Черняхи любили робити гострі і отакі от, таку от, не знаю, виїмку там і так далі. Можливо, я помиляюся, але щось мені дуже схоже на це. Недавно буквально вчора чи післявчора дивився книжку по черняхах і зустрічав саме ось такий от наконечник черняхів. Ну, думаю і <laughs> маю надію, що я на правильному шляху, а тим часом копаємо далі. Справді, друзі, з кожним роком все менше і менше кольорових сигналів на полях. Ось, ось такий мені оплавочок бронзи попадається. Ось, <laughs> та й таке. Вже бачите, навіть таким радуюсь. Ну нічого, я буду знати про це місце. Я, до речі, тут вперше, і мені тут подобається. Тут, думаю, якби от це все вирівняли. Ось, бачите, там, до речі, ходить зараз е, трактор. Е, чесно кажучи, я спочатку подумав, що там засіяно, а виявилося, що просто підготовлено і, мабуть, що там були м, ну, просто міндобрива розсипані. А зараз от якраз сіє. Ну, бачите. Знову ж таки, нічого страшного.